Президент України Володимир Зеленський повідомив, що сьогодні вдалося звільнити з російського полону неймовірну кількість – двісті сім українців. Серед них сто вісімдесят рядових і сержантів, а також двадцять сім офіцерів. Майже половина з них – це захисники Маріуполя, справжні герої, які відстоювали нашу країну на передовій. Зеленський також висловив подяку команді України за їхню роботу у цьому питанні. За його словами, це був другий великий обмін полоненими після тривалої перерви і що Україна продовжує працювати над поверненням всіх своїх громадян з полону. Президент висловив вдячність родичам полонених за їхнє терпіння і спільну роботу у цьому питанні. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими повідомив, що це вже п'ятдесятий успішний обмін полоненими в Україні. Серед врятованих військовослужбовців дев'яносто п'ять представників Збройних сил України, п'ятдесят шість нацгвардійців, двадцять шість прикордонників, двадцять дев'ять воїнів територіальної оборони та один представник Національної поліції України. Звільнені військовослужбовці включають захисників Маріуполя, Херсона, бійців з острова Зміїний, морпіхів та бойових медиків. Повертаються додому також медики, які рятували побратимів і цивільних під час оборони Маріупольського металургійного комбінату та Азовсталі. Цей обмін також був можливий завдяки допомозі та сприянню Об'єднаних Арабських Еміратів. Повідомляється, що команда координаційного штабу щодня працює над тим, щоб якнайшвидше повернути всіх українських громадян з полону. Також керівник Офісу президента України Андрій Єрмак відзначив, що цей обмін полоненими є значущою подією для країни. Він підкреслив, що особливо важливим є те, що серед звільнених є багато оборонців Маріуполя та військових, які брали участь у обороні таких важливих об'єктів, як Азовсталь, острів Зміїний, Донецьк, Запоріжжя, Харків, Луганськ, Херсон і Суми.